Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Бука. Презентуємо вам коротке оповідання в жанрі фентезі нового автора на нашому каналі Лариси Бондарчук під назвою «Свято поцілунків». Анотація. Свято поцілунків – традиційне свято у королівстві, і поцілунок – частина магічного ритуалу. Але Марісі не подобається обранець дракон, бо він не схожий на інших. В тексті магія, кохання і, звісно, дракони. Приємного прослуховування.
Лариса Бондарчук. Свято поцілунків. Свято поцілунків Маріса чекала з нетерпінням. «Тонтіко, як думаєш, сподобається дракону моя маска?» Випитувала вона сестру, прилаштовуючи на обличчя красиву маску, всипану дорогоцінним камінням та різними прикрасами. Молодша сестра заздрісно кивала і спостерігала за тим, як Маріса збирається на свято поцілунків. «Ох, Марісо, вони такі красені, і один з них стане твоїм нареченим». «Ще невідомо, чи стане, ти ж знаєш, сфера повинна засяяти зеленим», – відповіла Маріса. «Всі зеленим сяють. Я читала, що 2 рази за всю історію кокони були червоні, бо дівчата були нецнотливі вже до свята. Ти ж знаєш, і з цим строго». Маріса почервоніла. Так, з цим строго. Дракони обирають лише незайманих. Маріса з сестрою вийшли з дому і потрапили у вир магічного сяйва різнобарвних ліхтариків. Мешканці, вбрані у святковий одяг, гучно спілкувалися, молодь щось вигукувала та співала, дехто танцював, люди збиралися у купки, аби подивитися вистави мандрівних акторських труп про дійство свята поцілунків. На центральній площі яблуку було ніде впасти. Біля королівського палацу вибудували велику сцену, на якій якраз співав модний у цьому сезоні романтичний співак Оделіан, від пісень якого, а також від його вроди, плакала не одна юна шанувальниця. Трохи збоку, де стояв великий пам'ятник першому королю, біля його підніжжя зібралися переважно хлопці, бренькали на мандолінах та укулеле, розповідали байки про свої подвиги, описували міць та лють верховного дракона, до якого всі мріяли потрапити на службу. Різнокольорові яскраві маски приховували обличчя як чоловіків, так і жінок. По всій площі були розкидані маленькі нашвидку збиті дощані підвищення, на які міг піднятися кожен, хто бажав отримати який-небудь приз, взявши участь в різноманітних конкурсах. І в конкурсах цих найголовнішим був, звичайно, поцілунок.
Дівчата зупинилися біля одного з підвищень, де чоловік та жінка в яскравих масках завмерли в поцілунку, що тривав і тривав. Це був конкурс на найдовший поцілунок. Суддя, котрий сидів за столиком неподалік, дивився на годинник і відверто нудьгував. Видно, цілувальники стояли так достатньо довго, а от натовп навколо веселився, посвистував, підбадьорював парочку, яка ризикувала провести все свято за приємним, але занадто довгим поцілунковим процесом. Трохи далі, на ще одному з підвищень, молоді хлопці та дівчата намагалися продемонструвати строгому журі, що складалося з трьох матрон невизначеного віку, найкрасивіший поцілунок. Поки що всі були відбраковані, бо поважне журі кривилося й морщилося, не признаючи краси ні однієї з пар. Учасники не дуже сумували, весело зістрибували з платформи і бігли далі брати участь у наступних конкурсах і розвагах. Найбільше людей товклося біля підвищення, де оцінювався найпристрасніший поцілунок. Але Маріса не повела туди сестру, мала ще, хай підросте. Веселі королівські блазні, прикликані сьогодні на особливу службу, бігали між людьми з кошиками, повними великих помідорів. На кожному помідорі було намальовано губи, які треба було поцілувати. «Навчись правильно цілуватися», кидався в очі напис на яскравій стрічці, якою було обв'язано цей овоч. І Марісі якийсь розмальований блазень упхав помідор у руку зі словами «На, вчися». Дівчина почервоніла і швидко сховала його в кишеню. Всі на площі періодично піднімали голови і дивилися в небо. Скоро мала початися найцікавіша і кульмінаційна мить свята. Повинні були прилетіти дракони. Біля королівських тронів, ще порожніх, крутилася дочка першого міністра, урочисто вбрана у найкращій і найдорожчій сукні, пошитій у наймодніших модельєрів міста. Трохи віддалік протягували погляд дві сестри-близнючки Торбинські, дочки глав гільдії торговців, теж при гарних сукнях і масках. Коли дракони спускалися на землю, то йшли до найблискучішого і найяскравішого. Таке повір'я існувало між простого люду, неначе в драконів поганий зір, але велика тяга до золота. Чи принаймні до того, що блищить. Тому й маски дівчата чіпляли на обличчя, щоб їхнім блиском приваблювати драконів. «Запрошуємо обраних піднятися до королівського трону», проголосив королівський розпорядник. Він керував церемонією свята поцілунків вже багато років поспіль. Пана Молта добре знали дракони. Завжди вожак, перетворившись на людину, підходив до його незмінної постаті в червоному камзолі, вітався. Вони перекидалися кількома словами, і аж потім верховний дракон ішов до його величності короля, що сидів поряд на спеціальному троні, прикрашеному на честь свята.
У короля був дорослий одружений син, і тому він не був зацікавлений у якихось шлюбних питаннях, бо видати дочку заміж за дракона то вважалося особливо вдалою оборудкою. Але короля цікавила міцна і дружня співпраця з цим гордим народом. У них катастрофічно не вистачало жінок, тому з давніх давен за взаємовигідною угодою люди й дракони уклали договір, згідно з яким дракони могли вибрати собі дружини дівчат королівства. Через деякий час це переросло у всенародне свято, яке відбувалося в перший день літа і стало називатися «Святом поцілунків». Поцілунки на святі були не лише розвагою, але й відігравали важливу роль. Дракон, поцілувавши дівчину, оточував її та себе коконом з магії, і якщо цей кокон сяяв зеленим, це значило, що сутності дівчини та дракона збігаються, і вони будуть гарною парою. Дівчина зможе відчутно посилити магію дракона. А от коли кокон ставав червоним, пари не збіглися своїми натурами, щось у серці одного з них, а іноді й двох, не приймало іншого чи іншу, відштовхувало, не буде тоді толку з їхнього єднання. Ну і цнотливість дівчини теж, мабуть, відігравала роль. А може, то вже люди понапридумували. Не знаю. Претендентками в наречені для драконів були ті дівчата, які мали на руці знак дракона. Він проявляється, коли дівчина досягала повноліття, і це було велике щастя для родини. І кожного року їх, обранець для свята поцілунків, було всього 10 на все королівство, бо й драконів кожного року прилітало 10. І от зараз 10 дівчат вийшло на спеціальне підвищення, щоб зустріти драконів з багатого гірського краю. Всі вони були яскраво та красиво вбрані, одна одної краще. І Маріса вийшла, дочка глави гільдії переписувачів, дивилася на свою сестру, яка підбадьорливо махала їй з юрби, і хвилювалася страшно, кошмарно просто хвилювалася. Боялася, що вибере її якийсь неприємний і негарний дракон, бо бували й такі. А Маріса хотіла вродливого і доброго, як у книжках, які ховала вона під подушкою, щоб на руках носив і кохав її донестями. Аж раптом засурмили сурми, захвилювалася юрба, закричали, загомоніли люди, вказуючи пальцями на небо. Там летіли дракони, величні, могутні, з крилами, що потужними змахами в повітрі здіймали шалений вітер. Кожного разу прилітали і кожного разу захоплено спостерігали люди за цим видовищем із завмиранням серця, бо магія та казка перепліталися у цих дивовижних істотах.
Дракони опустилися на подіум біля дівчат, які стояли барвистою яскравою зграйкою. Маріса жадібно розглядала чоловіків, якими стали дракони. Придивлялася до виразу обличчя, одягу, поглядів, посмішок, бо, здавалося їй, все було в них незвичне, все не таке, як у людей. Вожак, а це завжди був незмінно золотий верховний дракон, якого теж всі добре знали, повагом підійшов до розпорядника, потиснув йому руку, вони щось сказали одне одному, але не було чути що, бо галас стояв страшенний. Люди вигукували вітання, оцінювали зовнішній вигляд та красу молодих драконів, які теж вишукувалися перед дівчатами гордим загоном, розглядаючи їх та прицінюючись. Дівчата зашепотілися, розчервонілися, побачивши, що всі дракони один одного вродливіший. Вожак переговорив з королем, сів поряд на запропонований другий трон, який завжди для нього ставили, і церемонія почалася. «Один поцілунок, один вибір!» – скрикнув король і махнув скіпетром. Вся площа завмерла і навіть притихла. Всі дивилися на першого дракона, який підійшов до дівчат і почав придивлятися до них. От правду все-таки кажуть люди, підсліпуваті вони, бо вибрав найяскравішу дівчину, тобто сукню. Вгадайте кого? Так, дочку першого міністра, яка радісно поклала руку в простягнуту долоню дракона, притислася безсоромниця до нього, коли почав цілувати всім тілом. Та й був цей дракон-красунчик, жодна б не встояла. Що тут скажеш? Золотистий кокон огорнув пару, яка злилася в палкому поцілунку. Яскраві сполохи пробіглися по сфері, замерехтів кокон і почав набирати зеленого кольору. Буде щасливе життя в цієї пари. Магія дракона прийняла дівчину, її сутність підходить драконовій натурі. Закричали, засвистали всі навколо, радісно зустрічаючи пару, яка скоро одружиться. Далі інші дракони почали підходити по черзі до дівчат. Посміхався король, про щось розмовляючи з вожаком драконів, схвально кивав головою верховний дракон. Але якась іскра стурбованості з'являлася в його очах, коли зиркав він на одного з драконів. Чомусь він хвилювався за нього. Це був хлопець, що відрізнявся від інших, був нижчий від усіх на голову, не такий кремезний і вродливий. І стояв він якось дивно, періодично похитуючись і чомусь незадоволено дивлячись на вас, те дійство, що відбувалося перед ним. Він і став останнім, хто не обрав собі пару, так, як залишилася останньою й Маріса. Мало не плакала дівчина. Всі красунчики, що проходили повз неї, простягали долоні іншим дівчатам, а той, що найбільше сподобався, вибрав одну із сестер Торбинських, і у всіх магічні кокони загорілися зеленим. От халепа. Той дракон, що залишився, стояв, похитуючись, а потім повільно підійшов до Маріси.
На площі запанувала тиша, бо дракон ішов дуже повільно, надто повільно. «Дракон скалічений!» – раптом закричав хтось із натовпу. «В нього немає ніг!» Дракон здригнувся від цих слів, як від удару, але опанував себе і пішов далі. Відстань між ними та Марісою скорочувалась. Як? Він скалічений? Немає ніг? Але ж як? Чому? Стати нареченою того, хто все життя не зможе ходити, він, мабуть, рухається на якихось магічно створених ногах, бо вони в чоловіка, що невблаганно наближався до неї, майже не згиналися. Одружитися з тим, хто не зможе носити її на руках, як у любовних романах, ну то й що, що він дракон і має крила? Житимуть же вони разом у людській іпостасі. За що їй таке горе? Дівчина зробила маленький крок назад. Втікати, бігти геть, вона не хоче. І раптом, коли Маріса вже вирішила зістрибнути з подіуму і втекти, це не заборонялося, до речі, відчула, як якась сила сковує її тіло. Ноги прикипіли до подіуму, а зуби зціпило так, що вона не могла й слова сказати. Хтось таємно скрутив її магією, не дав утекти. Дівчина скосила погляд і побачила, як сяють магічним вогнем очі верховного дракона, і зрозуміла – це він все влаштував. Невпинне наближення скаліченого дракона викликало в її очах сльози. Вони текли по щоках, прокладаючи шлях з-під маски до підборіддя. Дракон підійшов, гмикнув, зазирнув у перестрашені очі і пошепки сказав так, що почула тільки вона. «Потерпи, я теж не в захваті від усього цього. Сподіваюся, сфера буде червоною». І припав до її скам'янілих вуст губами. Магічне пута, що сковували Марісу, опали. Вона вже не відчувала, що хтось діє на неї магією, але м'які вуста дракона на губах сковували сильніше закляття. Навколо них почала формуватися магічна сфера. Маріса відчувала, як ніжно й повільно дракон цілує її, наче боїться злякати, зашкодити, наче думає, що їй огидно, тому намагається виправити ситуацію, переконати в іншому. І їй, як не дивно, чомусь зовсім не було огидно. Цей поцілунок викликав у серці якийсь дивний трепет, тілом промайнув незрозумілий солодкий дрож, і дівчина сама мимоволі почала відповідати на поцілунок невміло, боязко, несміливо, неначе боялася сама себе і своїх відчуттів. Кокон почав мерехтіти, потім почервонів, пожовтів, зазеленів. «О, ні!» – подумала Маріса. І раптом сфера знову зблиснула і набула стійкого синього кольору.
Дракон відсахнувся від неї, ступив крок назад, не втримався і впав під ноги схвильованій дівчині. Останні сині сполохи ще мерехтіли в повітрі, а вожак драконів вже був на ногах. З розширеними від якогось переляку очима він підбіг до дракона, що впав, допоміг йому підвестися, швидко відкрив портал просто на подіумі і скрикнув усім своїм: «Негайно повертаємося!» Дракони почали вбігати в портал, тягнучи за руки своїх обраних поцілунком наречених. Останніми в портал вожак заштовхав скаліченого дракона та Марісу, яка заціпеніла, і від поцілунку, від якого ще не могла оговтатися, і від того, як раптово впав їй під ноги дракон. Поцілунок змусив забути про його каліцтво, а оце падіння знову повернуло до реального світу. Але ж кокон з магії не був зеленим. Запізніло подумала вона. Я не підходжу цьому драконові. Він був синім. Що це означає? Дівчина опинилася у величезному залі, прикрашеному золотом та мармуровими скульптурами і чудернацькою ліпниною на стелі. Під ногами лежав блискучий золотий кахель, а у вітражних вікнах скляні уламки складалися в неймовірно прекрасні картини. Всі кудись порозходилися, а до заціпенілої Маріси підійшла літня жінка і сказала: «Панянко, ходімте за мною, я покажу вам ваші покої». «Ні, я не повинна бути тут», – скрикнула дівчина. «Наш кокон не був зеленим». «Верховному дракону видніше», – посміхнулася жінка. «Мене звати Оделія, я ваша покоївка і служниця. Ходімте, вам треба заспокоїтися, поїсти і переодягтися». Так почалося життя Маріси в замку драконів. Наступного дня до неї зайшов скалічений дракон, щоб познайомитися. Дивно, вони так палко цілувалися, ані вона, ні він досі не знали імен одне одного. «Мене звати Теофіл. Я син верховного дракона. В мене, як ти помітила, немає ніг. Тобто вже немає. Колись були. Я ходжу завдяки магічному заклинанню». Він гірко посміхнувся. Я не хотів летіти на це дурне свято. Батько вмовив, так і знав, що моя магія нікому не потрібна і нічого не варта. Але тебе чомусь забрали сюди. Він знизав плечима. Ти сподобалась мені. Він поглянув Марісі в очі. Ти дуже вродлива. Мати таку дружину – мрія кожного. Але я не одружусь з тобою. Не бійся. Щоб дружина мучила зі мною і жаліла мене – ніколи. Краще жити одинаком. Жінок на одну ніч у мене ніколи не бракує. Теофіл підійшов до вікна і почав дивитися на гори. Найголовніше, що я не втратив крила. Батько полетів до старійшин за далекі перевали, спитати поради щодо нас. Коли він з усім розбереться, ти повернешся додому. Обіцяю.
Слова про інших жінок чомусь гостро дряпонули по серцю Маріси. Вона зітхнула. «Розкажи, як це сталося?» – попросила вона. І Теофіл розповів їй про битву з кам'яними тролями, які вирішили напасти на гірське сільце, яке лежало біля підніжжя гір. Теофіл з другом якраз пролітали повз і поспішили на допомогу людям. Але тролів було багато, а драконів всього двоє. Поки вони магічно викликали підмогу, тролі добряче пом'яли друга, а Теофілові зламали обидві ноги, бо той якраз перетворився на людину, аби створити портал до замку драконів. Ноги зрослися погано, не ходили. Цілителі й маги відмовлялися лікувати, поглянувши на пошматовані ноги хлопця, лише руками розводили, не могли допомогти. «Ти не зважай, я тобі не буду набридати. Можеш погуляти в замку, в околицях, поки все вирішиться». «Може, ти покажеш мені замок і околиці?» – раптом спитала Маріса. «Я тут нікого не знаю, тільки тебе». Теофіл глянув на неї, подумав, потім кивнув. «Добре, але це буде трохи повільно», – вказав він на свої ноги. «Нічого», – посміхнулася Маріса. «Я нікуди не поспішаю». Так вони почали свої екскурсії замком драконів. Кілька днів Теофіл показував Марісі зали, печери, підземелля та дивовижні кімнати, повні драконячої екзотики та секретів. Вони ходили замком, який був величезним, цілий день, а увечері разом вечеряли, обговорювали різні дрібниці. На наступному тижні почали гуляти околицями замку, насолоджувалися прекрасними краєвидами, розглядали екзотичні рослини, яких дівчина ніколи не бачила і які росли тільки тут, поряд з драконами. Верховний дракон все не повертався, а Маріса раптом зловила себе на думці, що, по-перше, зовсім уже не бачить того, що Теофіл скалічений, а по-друге, її почав вабити цей молодий чоловік. Вона іноді зиркала на його губи, які в день першої їхньої зустрічі так чуттєво й ніжно цілували її, і думала про те, що зовсім би була не проти повторити той поцілунок, згадати хвилю приємного тепла в тілі і гостроту єднання з драконом. Ох, про які дурниці вона думає. Дракон і не хоче її зовсім поцілувати, бо вони стали за той час, що провели поряд, просто добрими друзями. Теофіл виявився приємним у спілкуванні, багато знав про флору і фауну гір, годинами міг розповідати про цікаві випадки з життя драконів. Одного разу вони проходили повз якусь печеру, з якої дівчина почула дивний шум, наче голос, що кликав на допомогу. Здається, там хтось є.
Вигукнула дівчина і кинулася до печери. Ні, туди не можна! Закричав Теофіл, але було вже пізно, бо Маріса вбігла і побачила величезну змію, яка слизькими огидними кільцями оповела маленького хлопчика, котрого, мабуть, хотіла з'їсти, бо якраз нахиляла до нього роззявлену пащу з двома величезними іклами. Поряд валялося придушене ягня, певно, хлопчик був пастухом, шукав свою пропажу, почув звук бекання і потрапив просто в пащу зловісної гадини. «Ні!» – закричала Маріса, схопила камінь під ногами і кинула його в голову тварині. Дівчина зовсім не думала про себе. Змія незадоволено розвернула голову, засичала, а потім раптом відкинула хлопчика у глиб печери і миттєво налаштувалася на нову здобич. «Марісо, відійди вбік!» – закричав Теофіл. Він різко перетворився на дракона, але в печері було мало місця, і його голова і крила вперлися у невисоке склепіння. Маріса кинулася вбік, а дракон зловив змію передніми лапами вже у стрибку, та ледь не напала на дівчину. Теофіл був прекрасний у драконовій подобі. Великий, сильний, дивовижний. Він вибрався з печери і висмикнув за собою зміюку, але вона почала обвивати навколо його тіла, перешкоджаючи рухові. Дракон злетів у небо, і там почався бій. Все це Маріса бачила, як в тумані, бо дуже злякалася, але кинулася до хлопчика, упевнилася, що він живий, просто зомлів, певно, від страху, і аж тоді вибігла з печери. Дракон та змія в повітрі вже здавалися одним величезним звіром з крилами, зміїними хвостами та пазуристими лапами. Змія змогла зачепити і обвити одне крило Теофіла, він натужно змахував другим, але почав швидко падати. Аж здригнулася земля, коли вони впали на землю, на скелясті виступи, і завмерли обоє. Маріса підійшла ближче, злякана до чорноти в очах, а ще більше стривожена, чи живий Теофіл. Дракон убив змію, бо бік її був розпорений, і звідти витікала якась біляста маса, а потім слизька потвора почала зникати, і справді, мабуть, магічне створіння такі бували у світі. Скоро на каміні лежав тільки Теофіл, що перетворився на людину, скривавлений і непорушний, мертвий. Маріса кинулася до хлопця, закричала: «Теофіле, ні, не помирай!» Стала біля нього на колінах і зі страхом почала вдивлятися в обличчя, яке за всі ці дні стало рідним та близьким. «Як же так?» – закричала дівчина. «Ти не можеш мене покинути, адже я покохала тебе, Теофіле, ти найкращий чоловік у світі, найкращий дракон, якого я знаю. Ти мій, не помирай, прошу тебе!»
Дівчина плакала навзрид, обнімаючи непорушне тіло дракона, цілувала його скривавлені губи й заплющені очі. Знову плакала і просила не помирати. Раптом величезна блакитна сфера почала з'являтися над дівчиною та мертвим драконом. Вона все росла, темніла, синім покривалом опустилася на плечі Маріси й на тіло Теофіла. Магічні іскри м'якими бджолами проникали в тіло дракона, і воно оновлювалося, оживало, змінювалося. Вражена Маріса спостерігала за тим, як зникли всі рани й подряпини на тілі дракона, а потім він розплющив очі й промовив: «І я кохаю тебе, Марісо, більше самого себе, більше сонця й неба. Заради того, щоб почути твої слова про те, що ти теж кохаєш мене, я згоден ще раз померти і воскреснути». Він підхопився на ноги, які стали тепер здоровими і вправними, а не магічними, і щасливо скрикнув: «Кохана, ти зцілила мене! Не знаю, що сталося, але я знову маю ноги і можу ходити». Дракон підхопив Марісу, притиснув до себе. Вони цілувалися щасливі й закохані, і навколо них знову почала виникати магічна синя сфера, котра приховала їх від чужих очей. Бо такі очі були. Верховний дракон спитав у старійшини драконів, сивого, але ще досить міцного тисячолітнього чоловіка. Невже наш клан матиме істинну пару і найсильнішого мага-дракона? Так, це саме він. Я не жалкую, що прилетів з такої далечини, щоб ще раз побачити сяйво істинної пари. Тільки поєднання магії справжнього кохання обох сторін та магії драконів може створювати таку сильну магічну сферу. Ваш син – найсильніший дракон з багатьох поколінь. Таким був лише наш перший дракон, та ще ваш прапрапрадід, котрий теж, певно, мав справжнє кохання у своєму житті, зустрів свою істинну пару. Так ось чому придумане це свято поцілунків, щоб виявити істинну пару, а я думав, що це все просто данина традиції, придумки романтичних людей. Це ритуал, що має глибоке коріння в історії драконів. І ось ми бачимо результат. Свято поцілунків. Вони так це назвали? Перепитав старий, раптом посміхнувся і сказав: «Ох, як це мило!» Мабуть, він теж любить читати романтичні історії. А в ущелині цілувалися істинна пара – закоханий дракон та закохана дівчина, яка мріяла, щоб її носили на руках. І тепер це бажання здійсниться.
В нашому реальному житті є також Всесвітній день поцілунків, англійською World Kiss Day або World Kissing Day. Неофіційне свято придумане в 19 столітті у Великій Британії, а в минулому столітті офіційно затверджене Організацією Об'єднаних Націй. Святкується щорічно 6 липня. Кінець. Текст читала Валерія Лученкова.